У формі конструктивного діалогу відбулася зустріч голови Національної спілки журналістів України Олега Наливайка з представниками прикарпатських мас-медіа. З часу свого призначення на посаду на Івано-Франківщині він вперше з робочим візитом. Керівник спілки відвідав окремі редакції місцевих ЗМІ та взяв участь у пленумі обласної організації спілки. Основне питання зустрічі – суспільно-політична ситуація в державі.
Як працювати в теперішніх умовах журналістам, роздержавлення засобів масової інформації та поточні питання діяльності організації обговорили редактори та працівники прикарпатських мас-медіа на зустрічі з Олегом Наливайком. Але перш ніж приступити до роботи, усі хвилиною мовчання пом'янули тих людей, які загинули у ці дні на євромайданах міст та столиці. Далі більш конкретна розмова і знову ж про суспільно-політичну ситуацію в державі. Позиція Національної спілки журналістів України однозначна – підтримка свого народу, а ще безпека усіх працівників ЗМІ.
Ми цілу низку заходів провели. Це і жилети, це і тренінги, це відкрита спілка, де наші колеги ночують і мають прихист правовий, медичний, будь-якийсь інший.
Усі обласні організації Національної спілки журналістів України виступили єдиним фронтом у сьогоднішній ситуації. Основна вимога журналістів – домогтися відміни диктаторських законів та покарання тих, хто підняв руку на представників засобів масової інформації. Наразі таких випадків зареєстровано сто шістнадцять, каже Олег Наливайко.
Ми на сьогодні контролюємо діяльність слідчих структур. Ми на сьогодні підготували відео, фотозйомки. І якщо от по першому грудню ми були дещо не готові до такої позиції захисту правоохоронних структур, коли вони кажуть, що ми, ми розуміємо, що вас побили, не розуміємо хто, бо були ж ті космічні, значить, маски працівники правоохоронних структур, то зараз у нас є задокументовано, так вже не вийде. Ми повинні ті кримінальні справи, поки що двадцять сім, їх обов'язково довести до завершення свого.
Якщо ж реакції правоохоронців не буде, Олег Наливайко запевняє, журналісти звертатимуться до міжнародних структур.
Плануємо роботу велику з міжнародними структурами. Я, до речі, сьогодні зранку спілкувався з Радою Європи і запросили нашу делегацію найближчим часом відвідати Страсбург, де ми будемо говорити з президентом Європарламенту про ту ситуацію, яка в Україні.
Мовилось на пленумі також про поточну роботу, досягнення та плани на майбутнє як Національної спілки, так і обласної організації. Загалом плідною працею задоволені обидві сторони.
Я думаю, що воно нам дає багато, але ще більше, певно, дає національній спілці. Все-таки тепер ось вже в другий рік поспіль намічаються пріоритетні питання на наступний рік. І думаю, навіть у плануванні своєї роботи, вже коли побував у нас перший секретар ен ес же у, тепер голова ен ес же у Олег Наливайко, я думаю, що вони відчують дух, відчують, які у нас проблеми, які потреби, і певно, що будуть це ще ширше враховувати в своїй роботі.
Наразі в Національній спілці журналістів України нараховується більше двадцяти тисяч членів. Цьогоріч вона відзначатиме п'ятдесят п'ять років з часу створення. Зараз не до святкувань, каже Олег Наливайко. Однак, якщо ситуація в Україні зміниться на краще, керівництво спілки підіб'є підсумки роботи, відзначить кращих та нагородить ветеранів вже у квітні у столиці.